Одного разу мене запросили в школу для того, щоб провести декілька духовних уроків для дітей п'ятого-шостого класів. Зібралося декілька класів в одній аудиторії, і ми почали спілкування. Я запитав у дітей, як вони думають і що вони думають про таке явище, як гріх. Чи можуть вони дати класифікацію гріха, що це таке з їхньої точки зору? Діти почали називати різні, як їм здається, ситуації, які можна було б класифікувати як гріх. Говорили про те, що розбити вікно м'ячем – то є гріх. Говорили про те, що не слухати батьків вдома або вчителів на уроках – то також є гріх. Перерахували багато ситуацій, багато випадків, які дійсно можна було б розглядати як гріх і можна було б його так класифікувати. Потім я запитав, як ви вважаєте, чи можна назвати гріхом таке явище, яке поширене в наших школах, як списування? І ось тут було дуже багато різних дискусій. Хтось казав так, це були, як правило, відмінники. Хтось казав ні, це були ті люди, котрі у відмінників списували. Тому сьогодні, коли ми говоримо про гріх, у кожного з нас може бути своє уявлення, що це таке. У багатьох людей можуть бути свої улюблені гріхи, які ми пестуємо, які ми допускаємо в нашому житті досить часто і про які ми інколи навіть подумки мріємо. Є гріхи, котрі викликають у нас певне обурення. Тому сьогодні ми поговоримо з вами про гріх, що це таке, які його наслідки і чи є якась можлива реалізація, нейтралізація цих наслідків гріха. Мене звати Віктор Алєксєєнко, і ми продовжимо програму «Шлях відновлення». Ми говоримо про такі серйозні і потрібні сьогодні в сучасному світі питання, як прощення, примирення. Говоримо про те, чи можливі вони у нашому безумному світі, в тому світі, де так багато різного роду негараздів, проблем і величезної біди. Це все питання, які мають дуже глибоке коріння. Виникли вони не вчора і не сьогодні, і, на жаль, зникнуть не сьогодні і не завтра. Але для них є певні відповіді, які ми спробуємо знайти, відкриваючи Боже Слово. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке гріх, як з ним боротися, чи є у нас, у людей, простих людей, чи є засоби боротьби з гріхами. І якщо Бог допомагає нам у цій боротьбі, то яким чином Бог вирішує проблему гріха?
Де вперше в Біблії ми можемо зустріти гріх як явище, щоб можна було побачити, до чого він призводить? Є досить серйозна заява, звучить вона ось як. Життя сучасної людини – це перебіжки від одного гріха до іншого з тимчасовим перепочинком десь в затишку спокуси. Ну, мабуть, дійсно такий якісний опис життя сучасної людини. Від одного гріха подалі до другого гріха поближче. І це ось так складається життя сучасних людей. Звичайно, не можна в такому питанні все так узагальнювати. Тим не менше, саме так виглядає наше життя і шлях багатьох земних грішників. Перша згадка про гріх в Біблії, вона відводить нас чи приводить нас до другого розділу книги «Буття». Там у цьому розділі описує нам Мойсей, як Господь створив рай, як він там створив людину, і він там посадив два дерева. Одне дерево він назвав деревом пізнання добра і зла, а інше дерево назвав деревом життя. Так ось від дерева життя Бог мотивував людей, Бог дозволив їм і спонукав їх підходити до нього частіше і їсти плоди з цього дерева. А ось до дерева пізнання добра і зла він заборонив їм підходити і їсти плоди з того дерева. Таким чином, коли Господь оповідає, що станеться, якщо вони порушать його волю, він таким опосередкованим чином нагадує про таке явище, як гріх. Коли ми дивимося в Святе Письмо, воно говорить нам так. Плоди з усякого дерева, що в раю, вживатимеш у їжу, а з дерева пізнання добра і зла не їжте з нього. У той день, коли з'їсте з нього, неодмінно помрете. Як я вже говорив, гріх тут згадується опосередковано. Якщо вони порушать наказ, це буде гріхом, то стикнуться з наслідками гріха, тобто зі смертю. Третій розділ буття уже описує нам, як саме гріх прийшов в життя людини. Якщо другий розділ тільки якось так показує, що може статися, то третій розділ книги буття описує, як саме це сталося. Єва одного дня ходила сама по раю, дивилася навкруги, і вона зустрілася на одному з дерев, зустрілася з змієм, який вмів говорити. Єва слухає від нього його настанови, вона зацікавлена розмовою з ним, вона бере ці плоди з дерева пізнання добра і зла, вона дивиться, що вони дійсно смачно виглядають, можливо, ароматно пахнуть. Єва їсть ці плоди, вона приходить до Адама, дає йому ці плоди. Адам дивиться на Єву, дивиться на ці плоди, дивиться, що з нею нічого не сталося. Адам їсть ці плоди, потім вони втрачають ці одежі, цей одяг своєї святості і праведності, І в цей час вони бачать, що стають нагими. Вони втікають в кущі, вони роблять собі опоясання, а потім приходить в цей рай Господь. І Господь їх питає, де ви є? Таким чином, вони починають розказувати йому, що сталося, і ми бачимо, як в третьому розділі буття в теологічному вимірі з'являється таке поняття, як гріх. Господь приходить до них, Він нагадує їм про те, що вони могли зробити. Вони починають валити вину один на одного, врешті-решт на Бога. Таким чином, гріх почав свою життєву дорогу на нашій планеті. Ось так згадується гріх в Біблії. А хоча це не перша згадка в Біблії про гріх, тому що коли ми дивимося на те, як він розвивався за межами нашої землі, є два автори біблійних, які окремо кожен один від одного згадують і описують нам, як колись гріх ще до того, як він з'явився на нашій планеті, як він розвивався у Всесвіті. Пророк Ісая і пророк Єзекіїль, вони описують ту істоту, від якої цей гріх почав своє існування. І говорять про те, що гріх насамперед, він зародився від того, що в серці з'явилась гордість. От саме та гордість цієї істоти, яку Біблія називає дияволом, сатаною і цим ангелом світла, саме від тієї істоти і почав своє існування гріх. Що ж таке цей гріх, який став причиною таких катастрофічних змін в житті новоствореної пари, а загалом і всієї планети? Сам термін гріх походить від грецького слова хамартія. І я би хотів би прочитати в словарну форму визначення терміну гріх. Гріх – це дія або помисл, який, як правило, асоціюється з відступом від праведного життя, прямим або непрямим порушенням релігійних заповідей, настанов і приписів або релігійних моральних догм. Звичайно, коли ми прочитаємо ось таке сухе визначення цього терміну, що таке гріх, можливо, він на нас ніякого такого специфічного враження і не справить. Тим не менше, гріх – це дійсно, незважаючи на те, що він так сухо визначений в цьому, в цій словарній формі, гріх має певне значення, певну силу і певні наслідки в житті кожної людини. Грецьке слово «хамартія», яке передає нам значення гріха, воно означає практично це промах. Гріх, хамартія – це промахнутися. Хамартія – це означає не попасти в ціль. Ну, приклад. Футболіст, до прикладу, б'є по м'ячу. Йому дали можливість виконати штрафний удар. Він б'є по м'ячу, він не попадає в ворота, і тоді про нього говорять, що це гріх.
Навіщо? Тому що він промахнувся, він не попав в ціль. Всі вболівальники, звичайно, навкруги говорять йому, що йому треба робити, на що звернути увагу. Хтось рекомендує звернути увагу на ноги, хтось на очі, хтось ще кудись. Але всі знають, як треба було би зробити. Правда, не всі можуть це зробити в реальному житті. Тому гріх – це означає промах. Гріх означає не попасти в ціль. Якщо, до прикладу, лучник бере в руки лук, бере стрілу, натягує тятиву, пускає в ціль і не попадає, тоді говорять, що в нього також хамартія. Це той гріх, який не дозволив йому попасти в ціль. Знову ж таки, вболівальники навкруги знають, як треба все робити правильно. Тому рекомендують йому більше вчитися, більше стріляти з лука, хтось рекомендує подивитися на руки, на таке інше, і тому всі знають, що треба робити. Хамартія, як гріх, це не просто сам процес, вірніше, це не просто сам наслідок, а це цілий процес, в який, в якому ми можемо побачити дуже багато різних чинників, які впливають на сам наслідок. Якщо, наприклад, лучник стріляє з луку, і є великий вітер, і він не звернув увагу на цей вітер, він в ціль не попав. Це говорить про те, що він досить некваліфікований лучник. Якщо футболіст б'є, йому мішає вітер, чи він не з тої ноги почав розгон, це також говорить про те, що він некваліфікований, він не знає, як боротися з тими процесами, які призведуть до наслідку, до гріха, до хамартії, до невлучання в ціль. Якщо ж, звичайно, бувають такі моменти, коли навіть і не професіонал, коли навіть людина, яка ніколи не мала ніяких, так скажімо, зв'язків, чи з футболом, чи з луком, чи з іншими якимись видами спорту, і якщо вона щось робить, ну, знову ж таки, б'є по м'ячу і забиває чудовий гол, це ще не означає, що він професіонал. Це просто означає, що так сталося, йому просто повезло. Коли ми говоримо про гріх, давайте подивимося на те, як ця хамартія сталася і реалізувалася в житті Адама і Єви. Що робить Єва? Вона піддається спокусі. Вона зустрічається в раю з змієм, який вміє розмовляти. Ніде, ніколи вона ще такого не бачила. Вона зупиняється. Вона починає прислухатися до того, що він їй говорить. Він починає вмовляти її, що плоди з цього дерева, вони досить, досить суттєво змінять її мислення, змінять її статус і все таке інше.
Єва починає розуміти, що вони їй подобаються. Вона втрачає пильність і, як результат, вона через спокусу починає вживати ці плоди. Ось її хамартія. Це цілий процес. Це процес, коли її відволікли від певного настрою духовного і певного настрою. Це процес, коли її спокусили, і як результат у неї невірний е, вибір, у неї невірний, невірна ціль. Вона промахнулася. А ось уже цікаво, коли Єва приходить до Адама. Якщо Єву хтось спокушував, якщо з Євою розмовляли, з нею дискутували, то коли вона приходить до Адама, ми бачимо, що вже цього всього процесу немає. Адама вже ніхто не спокушує. Просто жінка, яку він любить, принесла йому плоди. Він порівнює з тим, що він бачить. Він бачить, що Єва жива, він бачить, що нічого з нею не сталося. Він чує її слова, він чує її оповідання, що з нею відбулося біля цього дерева пізнання добра і зла, коли вона спілкувалася з цим змієм. І ось уже тепер наступає час хамартії Адама. Його невірний постріл, його промах – це той час, коли він стає грішником, таким, як і сама Єва. Що цікаво, хотілося б відмітити, коли ми говоримо про оцю їхню ситуацію, коли вони згрішили обидва. Знаєте, другий розділ книги «Буття» завершується такими словами. «І були обоє нагі, і Адам, і його жінка, та не соромилися». Читачі Біблії, мабуть, пам'ятають, як колись Христос з двома чи з трьома своїми учнями був на горі Переображення. І коли вони там прийшли до тями, ці учні, які прийшли, щоб підтримати там Христа на тій горі, вони побачили, як біля нього перебували з ним і вели з ним розмову іще два небесних жителя. То були Мойсей і Ілля. І Біблія говорить, що вони були в певній, в певному одязі. Подивіться, будь ласка, на сімнадцятий розділ Євангелія від Матвія, другий текст. І він преобразився перед ними. Обличчя його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло. Є таке стійке переконання у дослідників Біблії, що саме в такій одежі перебували Адам і Єва, коли вони були в раю. Вони були в одежі світла. Тому друга, другий розділ книги «Буття» говорить про те, що вони були нагі, але не соромились, тому що були огорнуті оцією одежею світла. І ось що стається. Коли Єва з'їла свій плід, коли вона там була біля того дерева пізнання добра і зла, нічого вона не втратила. Але коли Адам з'їв свій плід, з'їв, з'їв свою порцію, коли він зробив цей свідомий вибір, ми бачимо, як втрачають вони обидва цю одіж світла.
Тому сьогодні хотів би сказати тим людям, котрі дуже е, засуджують Єву, що завдяки саме цій ж першій жінці в наш світ прийшов гріх. Вони трошки помиляються. Тому що основну відповідальність за те, що гріх прийшов на нашу планету, несе Адам. З Євою нічого не сталося. Вона була спокушена змієм. І тоді, коли Адам зробив свій свідомий вибір як голова, як той, хто відповідає за землю, як той, кому доручили опікуватися землею, коли він зробив свій свідомий вибір, ось тоді вони втратили одяг слави, ось тоді вони втратили свою одежу. Тепер виникає дуже непроста ситуація. Вона складна з тих причин, що майже ще ніхто не розуміє, а які наслідки гріха. Ну так, звичайно, вони втратили одяг. Вони побачили, що вони нагі. Вони пішли туди, в ці кущі, зробили собі з того листя такі, яку, якусь, якусь подобу одежі. Але які наслідки? Багато людей могли би сказати, ну і що? З'їли плід, що ж такого в тому то було, що таке велике покарання для них придумав Бог? І він вигнав їх із раю, і він залишив їх поза межами того вічного життя, про яке ми сьогодні всі прагнемо. Але ось подивіться, коли ми дивимося на створення людини, ми дивимося, як Адам в перший раз в своєму житті зустрічає Єву. Дослідники Біблії говорять про те, що тут вперше в Святому Письмі зустрічається форма поезії. Подивіться, будь ласка, про що він з нею говорить. Книга Буття, другий розділ, двадцять третій двадцять четвертий вірші. Адам говорить: «Це тепер кістка з моїх кісток і тіло з мого тіла. Вона буде називатися жінкою, адже зі свого чоловіка була взята. Тому залишить чоловік свого батька і матір і пристане до своєї жінки, і будуть обоє одним тілом». Який романтик, ми могли би сказати сьогодні про Адама так. Коли бачить таку гарну красуню, коли бачить вперше Єву, він починає їй складати вірші. Він починає поетично, ну, для нас, можливо, не зовсім це поетично звучить, тому що такі порівняння не завжди викликають у нас такий романтичний настрій. Тим не менше, це перша поезія, яка зустрічається в Біблії. Адам говорить віршами. Він у захваті від своєї другої половинки. І ось тепер подивіться, коли Бог з'являється в саду, коли він приходить в рай, коли він починає з ними вести розмову, коли він починає їх питати: слухайте, що сталося, чому ви не виходите мені на зустріч?
І тоді вони вимушені визнати, що вони нагі і вони соромляться. Бог питає, а чому? Можливо, ви поїли звідти, звідки я заборонив вам їсти? І тоді починає Адам робити те, що у голові ніяк не може вкластися. Цей джентльмен декілька хвилин, можливо, годин, можливо, днів, декілька днів тому назад він, він був у захваті від своєї дружини. А тепер він просто із себе валить вину на неї. Він говорить, Боже, це та дружина, яку ти мені дав, це жінка, яку ти створив, вона дала мені, і я їв. Ось що таке гріх. Звичайно, на перших сторінках Біблії ми можемо тільки трошечки подивитися, що це таке. Ми можемо побачити, що це початок морального падіння, це початок вниз, туди, від висоти святості, духовності. Коли ми дивимося, як розгортаються обставини на цій землі, коли дивимося на Біблію як конспект, як оповідання про стосунки між Богом і людьми, ми бачимо, що Господь через свого апостола, Він гріх визначає більш конкретно, Він гріх визначає більш детально. І коли ми читаємо про це у першому розділі Івана, третя, третій розділ, вірніше, в першій книзі, четвертий вірш, Господь там говорить так: гріх є беззаконня. Хто чинить гріх, той чинить і беззаконня, бо гріх – то беззаконня. Гріх – це не просто порушення якихось правил чи релігійних норм. Гріх з точки зору Біблії – це є беззаконня. Гріх – це та хамартія, завдяки якій людина не попадає в ціль. Що би він не хотів робити, як би він не хотів спілкуватися з Богом, він в ціль просто не попадає. Тому що гріх затуманює його розум, гріх затуманює його е, всі наміри, гріх спотворює його внутрішню природу. І все, що він робить, він робить як зло. Біблія говорить, він чинить беззаконня. Коли людина грішить, запускається механізм прокляття. А в Біблії ми читаємо в посланні апостола Павла до римлян, в шостому розділі, двадцять третій вірш, там він говорить так: «Бо відплата за гріх – то є смерть». Отже, виникає досить серйозне питання, чи можна якось нейтралізувати гріх і його наслідки, якщо людина вже згрішила і, можливо, не один раз. Дійсно, коли людина згрішила, запускається механізм прокляття, який, як наслідок гріха, приходить в життя людини. Павло назвав це платою за гріх. Якщо, наприклад, лучник стріляє в ціль, і стріла вже вилетіла, вона повинна цю ціль знайти. І якщо ви хочете цю ціль якось зберегти, якось спасти того грішника, в якого випустило уже гріх стрілу прокляття, то ви повинні того грішника чимось прикрити.
І хтось, в кого ця стріла не летить, хтось, на кого це прокляття не поширюється, повинен прикрити цього грішника самим собою. Я розумію, що, можливо, ілюстрація така собі, але вона показує, що спасти грішника, в якого вже вистрілила стріла прокляття, можна тільки завдяки тому, якщо хтось його прикриє, хтось безгрішний, хтось святий і праведний. Саме це робить Бог, коли віддає свого сина, щоб той помер за людей. Коли ви відкриваєте Євангеліє від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш, ви там, ви там просто знаходите оцю серцевину, золоту серцевину Євангелії. Господь говорить там так. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Що сьогодні для нас означає ось ця ситуація з гріхом? Що сьогодні гріх може показати, розказати, чи як ми сьогодні можемо побачити його в нашому сучасному сьогоденні? З тих пір, як гріх з'явився на нашій планеті, він розвивається як справжній вірус. Його не знищують ніякі духовні антивірусні ліки. На жаль, неможливо просто прослухавши якісь позитивні духовні речі, отримати зцілення і прощення від своїх гріхів. Від гріха можна звільнитись тільки лиш сповідавшись перед Богом, розкаявшись і повіривши, що саме Син Божий, Господь Ісус, став тим захистом, який прийняв на себе усі наслідки і гріховного прокляття. Це була дійсно величезна трагедія Всесвіту, коли помирав на хресті розіп'ятий Бог. Але по-іншому вирішити проблему гріха було неможливо. Зупинити цю стрілу гріха, цю стрілу прокляття, яка готова вразити все людство на цій землі, міг тільки праведний Господь, який прийняв на себе цей удар, який помер за увесь світ. І тому сьогодні, коли ми роздумуємо над питаннями, чи можна простити, чи можна отримати прощення, чи можна помилувати, сьогодні кожен з нас, грішник на цій землі, повинен подивитися на ті наслідки, які гріх за собою е, приводить, на ті наслідки, які призвели до смерті, до загибелі Божого Сина. Тому гріх, завдяки якому сьогодні так багато людей страждає. Одні гвалтують інших, хтось вбиває, хтось грабує, хтось забирає життя, хтось насміхається над бідним, хтось, можливо, чинить якесь інше зло. Увесь цей гріх, він повинен бути знищеним.
Нам потрібно приходити до святилища, щоб побачити, як Господь вирішує проблему гріха, як Його смерть вирішує проблему гріха, щоб там перед Ним, сповідавшись, попросивши у Нього вибачення, дивитися на цей світ іншими очима, тому що Він може дати людям перемогу над гріхом. Моя молитва сьогодні про те, щоб кожен з нас в смиренні серця схилив свою голову перед Богом, щоб попросив у Бога вирішення величезної проблеми в його власному житті, щоб простив гріхи і щоб забезпечив спасіння і життя вічне. Дорогий Господь, ми схиляємо перед Твоєю величчю нашу голову. Ми хочемо Тобі подякувати, нашому Богові, за те, що Ти знаєш, як вирішити проблему гріха. А це означає, Боже, що Ти знаєш, як вирішити усі негаразди на цій землі. Ми благаємо Тебе, милостивий Боже, зупини це безумство, яке оточує нас, це кровопролиття. Зупини, Господи, оцей негатив і всю цю ненависть, яка сьогодні отравляє наші душі. Ми просимо у Тебе, Господи, збережи людей для вічності Твоєї, для царства Твого. І будь прославлений і звеличений наш праведний Боже, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.